Щоб створити автоматизований зміст у документі Microsoft Word 2010, для початку потрібно визначити назви розділів і параграфів та їх підпорядкованість. Потім виділити назву кожного розділу та вказати для нього стиль заголовок 1. Виділити назву кожного з параграфів та вказати для них стиль заголовок 2. Вигляд кожної назви можна вільно змінювати: шрифти, нариси, колір, інтервали – все як звичайно. Але назва обов'язково повинна мати відповідний стиль. Таким чином, назви кожного з розділів матимуть стиль заголовок 1, а назви з кожного з параграфів заголовок 2. Якщо параграфи містять підпункти, то для них можна вказувати стиль заголовок 3. Потім потрібно встановити курсор у місце, де повинен бути зміст, та обрати меню «Вставка», «Ссылки», «Оглавлення». З'явиться вікно «Оглавлення». На вкладці «Оглавлення» встановити параметри змісту. У більшості випадків нічого змінювати не потрібно. Натиснути кнопку ОК. У документі автоматично з'явиться зміст. Номер сторінки, з якої починається параграф, у змісті виставляється автоматично. Якщо ви змінили документ, додали чи вилучили фрагмент тексту з параграфів, змінили їх назви, то зміст потрібно оновити. Для цього натискають правішу кнопку миші на змісті і в меню, яке з'явиться, обирають «Обновить поле». З'явиться обновлення оглавлення. Якщо результати ваших дій змінилися лише номери сторінок, з яких починаються розділи та параграфи, то можна обрати команду «Обновить только номера страниц». Якщо ж були змінені назви параграфів, то потрібно обрати команду «Обновить целиком».